Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? О, таке. А тут брехня чиясь відкриється. І ви будете далі захищатись від цієї людини. Знаєте, от в глуху оборону підете від людини. А людина, яка виставляла себе, от знаєте, ну, ну просто сто відсотків, ну це правильна людина, це взагалі от нема, нема до чого причепитись. А така якась брехня вийде на поверхню, і це буде, знаєте, от не тільки вам відомо, а це буде відомо от, ну, вашому товариству, там, де ви, ну, вашій спільноті, де ви спілкуєтесь з людьми, однодумцями, де всі один одного знають, і де, не дай Боже, не можна порушувати якісь правила. А тут виявиться, що взагалі геть усі порушені були. Якась така неприємна ситуація розкриється цілком і повністю, і так, знаєте, відмежуєтесь від людини, бо буде неприємно. Далі дивимось. Так, дійсно, і людину, знаєте, от просто це може бути ситуація, коли людину просто навіть за грати можуть відправити за такі, за те, що зробив чи зробила. Е, сфера кохання. Давайте побачимо, що стосується сфери кохання, до чого вам тут готуватись. Ой, ну тут, тут. <laughs> Нагадую, загальний розклад. Для когось іде інформація, для всіх інших, ну просто якщо вам взагалі не цікава ця тема, то нічого такого і близько не буде. Але дивіться, молодий та гарячий, як то кажуть, ну, може бути там скільки завгодно рочків, але людина почуває себе молодим, молодою, е, думає, е, мріє, е, приближує день, час, коли будуть з вами інтимні стосунки. От таких хтось дуже з вами хоче, прагне. Коли людина, знаєте, от, ну, ну красень, красень на коні. Ви ж подивіться, це ж, ну, і там, і там майже біла коняка.
Якийсь дуже закоханий у вас красень. Дуже, ну тут дійсно, тут, вибачте, по дурню, то може і не зволікайте. <laughs> Бо людина, знаєте, яка, ну скажімо, запалився дуже швидко, але ж таки і отримавши те, що він хоче, він може дуже швидко і забути, що він там щось нашиптував, казав, балакав, обіцяв та ще щось. Це просто, от знаєте, як, ах, яка хочу. Для кого, для, як, якщо слухає чоловік, то дійсно можете на себе перевертати ситуацію, бо жінки теж бува, так, знаєте, сподобався, а потім, а потім все. Таке теж буває. Давайте про роботу подивимось, що вам ва-, до чого важливо готуватись в роботі. М, симпатично. Взагалі-то якась ситуація, от знаєте, як повернення в ситуацію, і по, цілком і повністю буде вона розібрана, будуть ем, обрані саме такі, м, знаєте, якісь моменти, якісь можливості, якісь, ну, щось, що по ситуації, е, буде для вас, м, обернеться радістю, та ви будете задоволені ще й фінансово. Тут, тут гарно. Навіть не хочу. Ну, для когось це просто може зарплатня прийде, і ви щасливі, задоволені. Ви знаєте, що ви заробили, і гармонійно, так, знаєте, приймаєте ці гроші. А для когось це можуть бути і домовленості якісь по роботі стосовно грошей. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо. Радість при... О. Все одно радість приймайте, от як є. Радіти завжди треба чомусь. Але дивіться, пам'ятаєте оцього красення? Розіб'є серце і залишить, з, знаєте, от коли втрачаєте ресурси. Це може бути просто, от знаєте, наприклад, якась ситуація, в якій людина ще й фінансово, наприклад, щось там від вас забере, там, може, і самі віддасте, але ж все одно вам буде неприємно. А може, просто енергії, енергетично будете втрачати через цю людину, бо розіб'є вам серце, бо ну, тільки так вміє.
Від чого треба відмовитись, або краще б за все відмовитись, давайте побачимо. До цього теж треба готуватись. Ну, тут дійсно, дивіться, королева мечів, яка закриває якусь ситуацію, просто вона так обирає для себе. Вона розуміє ситуацію, вона має певні сумніви, і саме тому вона вирішує закрити якусь ситуацію. Це, знаєте, коли розуміє, що поряд з нею непорядна людина, що поряд з нею є людина, яка ошукає, яка якось підло зробить. Це просто, от, знаєте, відмовляється від сумнівів, бо знає собі точно, от, бачить собі ситуацію точно. Ви знаєте, коли для когось з вас це я колишня і не хочу переходити в інший стан. Для когось з вас відмовляйтесь для чоловіків, якщо якась ситуація з колишньою виникла, то просто будьте готові, що десь вам там треба буде прийняти рішення, десь треба буде по ситуації, там якась конкуренція відчувається. От знаєте, коли ви не один будете в ситуації, і буде, і людина буде обирати, от, до кого краще дослухатись, до кого придивитись, з ким поспілкуватись. Знаєте, от ви будете відчувати навіть, що вас нібито сканують, підходити, не підходити. Чого не оминути, давайте побачимо. Якихось витрат все ж таки не оминути, тільки ви будете потім хвилюватись через ці витрати. Знаєте, от коли ви будете в ситуації, коли вам буде соромно залишити ці гроші, соромно сказати, та ну ні, я не буду, я, я не хочу витрачати. Ви зробите якийсь широкий жест, а потім будете хвилюватись і потім будете відсторонюватись чи від людини, чи від ситуації, щоб не було повторів. Да. Да. Хоча в той час, як будете витрачати, ви себе будете почувати таким, знаєте, от переможцем. Емоційно вам це буде, знаєте, так даватись, ну, пф, ну, я можу, я можу, а потім, підрахувавши, скільки ви витратили, ви будете вже трошки в інакших енергіях.
Порада від вищих сил. Давайте побачимо. Порада від вищих сил для вас. Угу. Король жезлів. І дивіться, ситуація. Це як якесь святкування. Це ситуація, де людина дуже задоволена, або він щось робить, або каже, що ви будете задоволені тим, що від нього йде. Десь, от знаєте, навіть таке, що от, от так воно справедливо. Чимсь, чомусь, давайте так, чомусь будете радіти, чомусь будете задоволені, і вам буде приємно, бо це як врівноважиться щось. От просто між вами, між вами і таким королем жезлів. Ситуація, яка цілком і повністю буде керована людиною. Але, знаєте, тут як дуже хочеться себе показати, дуже хочеться, щоб зацінили, який він, який він молодець, як він, що він може. Ну, така непогана взагалі-то ситуація. Але треба розуміти, що в цій ситуації багато такого, ну, коли людина трошки прикидається, бо хоче виглядати якнайкраще. І насправді, якби ви знали, як насправді дається вся ця ситуація цьому чоловікові, то ви б розхвилювались би за нього, бо він за себе трошечки хвилюється. Трошки він відійшов тут від контролю, от в чим проблемка. Тож, будьте уважні просто. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій і бережіть себе, будьте в безпеці і ви, і ваша родина. Побачимось. Всім пока.